Доброго дня усі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні дев'яте серпня. Приїхали до мене смужки і будемо ставити смужки для е, проти вароатозу. Буду ставити тільки у відводки. Це не дуже добре, треба всі разом, але так як у нас ще вже цвіте золотарник, ось там далі на задньому плані, якщо бачите, жовтіється, ще є взяток, то ось ці сильні сім'ї, чотири сім'ї, вони ще несуть мед, і ми з них ще будемо відкачувати. А оці відводки в шестирамочниках, у такому маленькому там ще нуклеусі, що облітуються е, матки. Нуклеуси буду об'єднувати в ці шестирамочники, сто сорок п'ять поскладаю рамки і, і цей буду об'єднувати. Сюди буду ставити полоски. Сім'ї, які не буду відкачувати, будемо зараз лікувати. Полоски буду ставити ось отакі, їх рекламувати не потрібно, я їх не рекламую, просто показую. Це Мерсан. Ось так два корпуса на сто сорок п'яту рамку підняв, поставив сюди листочок, промащений олією. Зараз ті корпуса ставлю вниз і зверху ставлю полоску. Ось які відводки на даний час займають шість рамок. Може не повністю, якщо видно, не видно. Ось. Корпуса я зверху заберу. В корпусах стояли рамки. Отакі відбудовані. Гарно відводочки їх відбудували. Ось одна не повністю відбудована, друга така сама. Я їх заберу, вони будуть на наступний рік під мед, щоб вони не були з, з тими лікарствами. І тут я ще тримав е, нуклеуси, які розформував, щоб рамки не складати, щоб міль їх не їла. Ось так, ось такі в мене корпуса на сто сорок п'яту. Вони можуть бути як і нуклеусом. Отак нуклеусна рамка ставиться. Може і так ставитися. Отак поперек. Може і, може і так ставитися сто сорок п'ята. Ось. Так може сто сорок п'ята стояти.
Ось і так. Ось наша полоска. Поставимо так більше до краю гнізда. Сюди листочка ставити на низ не будемо. Подивимося по цій сім'ї, що там сипеться. Ну, якось так. Що можна витягнути? Подивимося, скільки там є розплоду, і вам покажу. Але мушу поставити на паузу. Зараз витягну, тоді покажу. Ось витягнув першу рамку. Вона вся засіяна з відкритим розплодом. Якраз буде вся зимувала бджола. Бджола, вся бджола, яка буде зимувати, вона народиться в кінці серпня, на початку вересня, і вона буде зимувати. Ось. Гарно, рамка засіяна від низу, якщо вам видно, ну попробуємо так ближче. От знизу і, і до самого верху. Від бруска до бруска засіяна. Ставлю на паузу, бо однією рукою незручно, без оператора. Так, другу рамку витягнув. Друга рамка вся печатаний розплід. Розплоду є. Зимувати буде, ще тільки забезпечити їх кормами. Підгодуємо. Ще щось самі принесуть. І будемо зимувати. Друга рамка теж. Печатаний розплід. Все. Один тільки запечатали, другий печатають. Так, переконався, що тут все гарно. Розплід є. Кормів трішки є, але ще потрібно буде годувати. Годувати я вже почну їх десь біля двадцятого серпня. Бо поки що є взяток, хіба що такий підсилюючий ще дам. Там пів літра або літру сиропу ще їм дам. Дивимося наступний. Ось яка бджола, гарна бджілка, всидчивість. Це я хочу нагадати, хто там тільки зайшов, що я тут тестую нові матки від нову лінію. Бо ці всі мат... лінії, які перевірені матки вже продані, були заказані. А тут я тестую нову лінію. І дуже мені подобається. Одна з тих трьох маток буде на наступний рік буде родоначальницею. Будемо від неї виводити маток. Поки що вони дуже гарні результати показують. Оця середня вона сама краща, саме більше силу набрала.
Мостиків не будують, бо є ще такі карпатки, які будують мостики. То я такі стараюся матки вибраковувати. Тут все чистенько. Зараз можуть сказати, що нема взятку, соняшника нема чи ще щось. Якби були потужні взятки і сильно зажати сім'ю, то би будували мостики. Тут мостики вони не будують, навіть якщо вони сильно зажаті, вони мостиків не будують і таких наростів зверху. У них печатка суха. Ну і якось так. Через пару днів ще відкриємо, подивимося, скільки всипалося кліща. Так, пройшло три дня. Сьогодні дванадцятого серпня. Я відкрив першу сім'ю і оглядаю. І тут немає ні одного кліща. Витягнув листочок, який там був. Вони його ось так погризли. І тут ні однісінького кліща нема. То мене щось трошки насторожує, щось такого не може бути, щоб полоски не працювали, або там зовсім ні одного кліща нема. Ну, зараз підемо, будемо дивитися далі і побачимо, чи полоски не працюють, чи то просто в тій сім'ї нема кліща зовсім. Тут сім'я е, була без матки, якраз підсаджую сюди матку, може і тому, тому і нема. Так, зараз ще дивимося в цю сім'ю, скільки там кліща посипалося. Я її зараз розкрию і, і буду тоді знімати. Поставлю на паузу. Так, і цю сім'ю я відкрив. І я щось дивлюся, і я тут кліща не бачу. Ні, є. Є один. Є, під листком є багато. Ось тут от один, який великий, тут два. Ну, не дуже сильно його і тут багато є. Ось. Але це, напевно, що три дня вже стоїть, напевно, що бджоли його виносять. Бо не видно більше так. Три, ось тут ще чотири. Ну, значить, пластини працюють. Кліща багато на бджолках, на бджілках наших нема. Ну, але ми потім ще раз перевіримо другим препаратом. Ну, і якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей.